Домашня курочка чи магазинна? Яка смачніша, яка поживніша, яка небезпечніша навпаки? Сьогодні ми попробуємо підключити науку до вирішення цього питання. З вами Кумедний Фермер. Поїхали, будемо розбиратися. Домашню курочку де будемо купляти? Звісно ж, на ринку. Це ж не магазин, ринок це ж не магазин. Самі красиві домашні курочки обов'язково на центральному ринку. Що? Треба. Ні, дівчата. І домашнє все. Домашнє, так? Да?
Домашнее,
Саме ліпше, натуральна.
Да.
На кукурудзі.
Это варющие, это
Умничка.
Это который можно жарить, тушить, а то только для бульона.
Только для бульона. Дайте мені одну таку.
Да.
Одну таку, коротше, яка для бульона, одну для. Коротше, дві штучки давайте.
Алло. Добрый день. А тут осталась одна такая большая, натурально домашняя. Так, это 192, 190?
Да, конечно. Без проблем. 192.
И 343, 340. Получится 400, 530 гривен. Сколько я вам сказала, можно, а то я уже забыла.
534.
Пожалуйста.
Все, спасибо.
Сейчас
А, сдачу.
А тут 2, 200.
Стоять.
Перепутали.
Тупим там, да, 500.
Так, это ваша сотня, возьмите.
Лишнее. І що там скільки? 60?
Подождите, и 70. Спасибо вам большое.
Да, спасибо. Дві курочки домашніх є, все нормально. Бачите? Будемо обов'язково знімати в магазині. І цей магазинчик називається «Делікат». Я надіюсь, що вони на мене в суд не подадуть. Я думаю, зможу себе захистити. Давайте. Ось ця магазинна курочка. 86 гривень кілограм. Зараз дві штучечки купимо. Надіємося, що вони нам дадуть дві штучки. Ми взяли одну курку, дві курки. Є оце. Ну, коротше, нам якось треба зв'язати, що це домашні курки, ну, щоб ми собі потім не перепутали їх. Результат який буде.
В смысле, оце домашнє, то не домашнє?
Да. Дали нам в лабораторії дали такий рахуночок, коротше, на 3000 гривень. 3000 гривень і будемо робити показники по чотирьом, точніше, результати аналізів будуть по чотирьом показникам. Перший – це вміст вологи. Ну, грубо кажучи, питання, скільки ми за воду платимо в курчатах в домашніх і скільки за м'ясо. От і побачимо різницю. Далі.
Кишкова паличка, далі сальмонела і четверте загальна кількість мікроорганізмів у курочки. Все. Результати будуть через 7 днів. Будуть робити якийсь там посів, щось там посіять, коротше, і результати будуть через 7 днів. І якраз через 7 днів ми скажемо, що все-таки вийшло, і які виводи із цього можна зробити. 7 днів пройшло, ми отримали результати аналізів. Зараз вам розкажу по кожному виду аналізів і зробимо деякі виводи, що ж таки з тими всіми курчатами нам робити. Аналізи нам робили, як ви вже пам'ятаєте, да? Черкаська регіональна державна лабораторія. Оце на магазинну курочку результати аналізів. Це на домашню. Такі красивенькі листочки. І тепер результат. Може, пам'ятаєте, ми робили їх по чотирьом показникам. Аналізи вміст вологи перше, друге бактерії кишкової палички, третє бактерії роду сальмонела і четверте КМАФАН. Це загальний КМАФАН. Це загальний показник патогенних бактерій. Зараз почитаю. Визначений це кількість мезофільних, аеробних і факультативно-анаеробних мікроорганізмів скорочено звучить як КМФАНМ. Коротше, це пряма оцінка проценту сторонніх мікроорганізмів досліджуваного зразку. З допомогою цього показника можна виявити, наскільки багато лишніх мікроорганізмів, які потенційно погані для людини. Да? І тому поїхали. Магазинна курочка у нас вміст вологи 74,99 або 75%. Домашня курочка 62,61%. Тобто, грубо кажучи, на 13%, правильно? Так, на 13, на 12%, на 12% вологи більше у магазинної курочки. Далі, бактерії кишкової палички. У магазинної не виділено, коротше, не посіялися, не просіялися. Далі бактерії кишкова паличка домашня виділено. Отак от. Бачите, тобто кишкові палички ми знайшли все-таки у домашній курочці. Далі сальмонела в домашній курочці не виділено. Сальмонела у магазинній курочці не виділено. Коротше, сальмонели срачки немає ні там, ні там.
Далі, КМАФАМ. Н. Ну, коротше, язик ламається, капець. У магазинній курочці 1,1 помножити на 10 у третій степені. А той же показник у домашній курочці 1,1 помножити на 10 у четвертій. Тобто, грубо кажучи, патогенних мікроорганізмів у домашньої курочки на один порядок більше. В 10 разів, грубо кажучи. Тому які ми можемо зробити з цього всього висновки? Ну, висновок перший, очевидний абсолютно, води у магазинній курочці більше. Чому вона там появляється, не знаю, я не думаю прямо, що її нашпикують там, а може і нашпикують чимось. Але однозначно води більше, вона мокріша, тобто вологи самої, купляєте, грубо кажучи, трошки більше водички. Другий показник – це саме бактерії. Тобто бактерії по двом показникам у нас домашня курочка проіграла, причому з великим треском. Опасно її купляти, можливо, на ринках. Не знаю, чим це спричинено, чи занесена ця була палички, чи вже на магазині, чи при виробництві. В суті, воно від цього не міняє. Вони були виділені. Тому я особисто, як і раніше, завжди думав, що магазинна, обична магазинна курочка завжди не така смачна, як домашня, але завжди безпечніша. Ну, але ж, звісно, по поводу водички, щось непонятно, чому так вийшло. Але маємо те, що маємо. Ну і надихаюча фраза тижня від кумедного фермера. Генрі Форд, якого, я думаю, що не потрібно представляти, колись сказав: якщо ви думаєте, що у вас проблеми, згадайте, що самольот дуже хорошо злітає тільки тоді, коли є зустрічний вітер. У нас в Україні давно вже не літають пасажирські самольоти, літають тільки бомбардувальники, штурмовики і шахеди. Але ми не зупиняємося. Ми і наша невеличка малесенька команда запускаємо власний бізнес, власну ферму. У нас щось виходить, ми барахтаємося, чого і вам бажаємо. Ну а з вами був Кумедний фермер. Бистренько підписалися і до зустрічі в коментарях.